Розкажу вам сьогодні цікаву історію. Тут закохані. Значить, є така історія е, про Адама і Єву. Всі ж знають, да? Я вам розкажу зараз справжню історію. Значить, спочатку були створені Адам і Ліліт. Ліліт – це перша дружина а, Адама. Її пізніше демонізували, тому що вона не хотіла підкорятися, вона не хотіла робити те, що хоче а, чоловік, і вона просто пішла з раю. Вже потім створ- створена була Єва з ребра Адама, яка вже слугувала йому там і робила все, що как би, йому там придумається. Тому, дівчата, обираємо, хто ви, Ліліт чи Єва. Але Ліліт – це не демониця. Це вже потім сказали, що типу вона демониця, для того, щоб жінки собі там вдруг не придумали, що вони також можуть себе так вести. Тому її демонізували. Нормальна вона дівка була. <laughs>